Друзі, ми закриваємо виробництво горіхової пасти "Ложка здоров'я". Постійно щось ламалось. Постійне підвищення цін.
Якщо б ти продавав цей бізнес, за скільки б ти його продав?
Чи є сенс в цьому взагалі? Може, за 10 продам тоді. Домовимося, будемо щасливі.
Тисяч гривень.
Да. Нарешті, нарешті я це зробив і чи зроблю. Друзі, ви в цьому випуску дізнаєтесь, з чого все починалося, коли я придбав і за скільки цей бізнес, як ми його будували, як ми його просували, скільки заробляли чи не заробляли. Про все це ви дізнаєтесь саме в цьому випуску.
Первая наклеечка пошла. Так, все уже готово к фотосессии.
Оу, є!
Це щось неймовірне.
Друзі, хочу розповісти, як я придбав цей бізнес. Я придбав його 2 роки тому назад, і він мені обійшовся в 3 тисячі доларів. Чи 4, я навіть вже забув, якщо чесно. І мені просто обіцяли і казали, що є база клієнтів, що мінімальний прибуток кожного місяця від 3 тисяч доларів. Да. За 4 придбав, а 3 тисячі доларів мінімальний прибуток. Є все напрацьовано, ну все абсолютно, апарати, навчать, як працювати. Я не обвинувачую зараз нікого, щоб ви розуміли. Це просто як досвід купляти бізнес, котрий продається, да, там через OLX і так далі. Це мій особистий досвід. І так, придбавши цей бізнес, я отримав базу клієнтів, котрі мені скидали там окремо. Немає прям красивої бази, не було її. Я обдзвонив всіх клієнтів, і вони сказали, що зараз вони працюють, зараз війна, після війни все буде клас. І там залишився тільки один клієнт, а ви знаєте, на одному клієнті далеко не підеш. По факту я придбав ідею, я придбав обладнання і придбав рецепти, да, як готувати цю пасту, як змішувати з шоколадом і як готувати вершки, згущене молоко і крема. Цей бізнес, він знаходився в Києві. Я поїхав до Києва з сім'єю. Мене декілька днів навчали, як готувати, про все розповідали. І цей бізнес я перевіз в Одесу, тому що на той момент ми жили в Одесі. Я знайшов приміщення, ми все його обладнали. Знову ж таки, я витратив гроші на електропроводку, на все-все-все-все, що там потребувало для того, щоб працювати в цьому напрямку. І я вам хочу сказати, що на самому початку була класна двіжуха. Мене дуже сильно підтримали мої підписники, вони замовляли великі об'єми. В мене, в принципі, замовлення пішли дуже гарно. І я розумів, що є класна перспектива.
Вот так, друзья, заехал все-таки, начинаю новый бизнес. Все уже, ребята, занесли. Так я расположил холодильники. Оборудование основное, которое вы видите сейчас. Здесь я установлю умывальник, точнее мойку, и куплю бойлер.
Що працювало? Ми користувалися рекламою у блогерів. І я вам хочу сказати, що більшість блогерів, вони працюють по бартеру. І це прикольно, бо як мінімум ми в нуль виходили, якісь підписники приходили, і вони залишались. І в майбутньому вони там замовляли. А був один блогер, ви зараз побачите цю рекламу, був такий шалений ефект. Це блогер з Мелітополя.
Просто стільки замовлень я за всі ці 2 роки не бачив ніколи. Просто шалений попит. Тому я впевнений, що якщо це класний блогер, за котрим слідкують, у нього класні охоплення, він класно прорекламує вашу продукцію, буде шалений ефект. До речі, ми зробили одразу класну фотосесію, зробили ребрендінг, тому що цей бренд – це ложка здоров'я, і мені не сподобалась сама наклейка, задумка. Я думав, що я візьму цей бізнес, він ніколи не був в онлайні, тільки в офлайні. Я зроблю ребрендінг, я почну рекламувати через блогерів, я буду виставляти на всіх маркетплейсах і так далі. Тому я зробив класну фотосесію. До мене прийшла моя підписниця, котра запропонувала мені безкоштовно вести мою сторінку як SMM. І це було дуже круто, знаєте, на старті. І бачите, витрати були тільки там на цей цех і на співробітника, котрий там працював. Хочеш стартанути в товарці у 2025 році? Ідеальний момент настав. Зараз Китай – це найвигідніший варіант для бізнесу. Трендові товари, високий вибір товарів та величезна маржа. Але є ще крутіше – це викуп товару з Китаю під 1%. Компанія Діфрейт допоможе тобі більше заробляти завдяки найменшому тарифу. Що це означає? Мінімум вкладень, викуп під 1%, перевірені постачальники та доставка під ключ. Підтримка на кожному етапі від вибору постачальника до отримання товару. Поки твої конкуренти думають, стартуй з компанією Діфрейт. Поки не пізно, тому що акція діє до 24 січня. Переходь за посиланням та дізнайся більше про 1%. Такого ти більше ніде не зустрінеш. Знайшовши класне бюджетне приміщення в ТЦ-порталі, ми перевезли наше виробництво горіхової пасти саме сюди. Я завжди, коли приходжу на виробництво, я не можу не скуштувати пасту. І це останній раз, коли я це буду робити на виробництві. Там далі буду вже доїдати свою продукцію, котра не продасться. Яка ж вона смачна, 100%. А ще хлібчиком, бананчиком. Бомба. І так, ми знаходимося на виробництві. Це приміщення у нас ТЦ «Порталі». По квадратурі, блін, я так скажу навскидку, десь 20 квадратних метрів, мабуть. Вже не пам'ятаю. І дивіться, як ми все облаштували. У нас є холодильник, о, до речі, він такий пустий, ніколи не був. Морозильна камера, котру ми не використовуємо, тому що це було для всяких сливок, вершків там і так далі. Стелажі, що ми зручно зробили, це те, що наклеїчки у нас тут все підписано, під кожну баночку, все по красоті. Тут так само продовжимо. Тут ми завжди готуємо якісь Заготовочки для того, щоб відправляти через інтернетик. І тут у нас вже готова продукція. Скляночки, баночки, все тут є. І поїхали далі. Для того, щоб там розтоплювати шоколад, у нас є така банька. Ось така прикольна. От, до речі, тут є шоколад зараз. Ми будемо зараз розтоплювати. Покажи, будь ласка. Це молочний бельгійський шоколад, неймовірно смачний. Ваги, без них ніяк. Тим паче, коли в нас було виробництво вершків, згущеного молока, це обов'язково. Це основний апарат для приготування пасти. Принцип такий: сюди засипаємо горіхи, будь-які, мигдаль, фундук, все що завгодно, і по ітогу отримуємо готовий продукт. Як бачите, великий такий він цей апарат, є більш маленький для домашнього використання, а цей він масового виробництва. Ми хотіли масового виробництва. <laughs> Ну, ми купляли цей бізнес, я розповідав. Цей апарат у нас зламався. Цей апарат для вершків, для згущеного молока, для крему ми використовували. Він зламався, його ремонтували, але по ітогу один раз використали, після цього він все, вмер. І ніхто не хоче братись за його ремонт. Обідненько, тому що я думаю, що він коштує нормальних грошей. Далі з обладнання у нас типу мікрохвильовка. Що ми робимо з нею? От зараз підготовується горіх, він був не до кінця досмажений, і тому ми тут їх трішечки досмажуємо. Це по-перше. А по-друге, дезінфікуємо, так можна сказати, нашу тару, наші баночки, скляночки з температурою, котра вбиває всі мікроби. Це завдяки чому ми також робили крема, да, такий шейкер, чи як він там називається, чайничок. Ми привезли сюди, встановили цю раковину, її не було, провели тут воду. Ми підготували електроенергію, коли заїжджали до цього приміщення, тому що коли вмикаєш цей апарат, ці апарати, то не витримує звичайна проводка. Треба, щоб тут було все потужно. Тому в якийсь момент у нас відбулося отака от історія. Прикольна. Далі в нас зона нашого сир'я. Це горіхи різноманітні, і фундук, і мигдаль, і так далі, і готова продукція. Також те, з чого ми робили наші крема, тобто ось вже можна викидати дуже сміливо. Ось так, друзі, така маленька екскурсія, таке маленьке виробництво, котре Давала надію на те, що воно буде розвиватись, але що сталося, то сталося. Більш детально буду розповідати далі в випуску.
Олександр, що ти будеш робити з залишками, там, етикетки, банки там, і так далі?
Ну, по-перше, може хтось з підписників захоче цей бізнес сам просувати. І тому, звісно, я всі ці етикетки йому передам. Якщо ні, ну що з ними складувати їх і для чого? Щоб дитина там десь клеїла? Може. Да, до речі, класна ідея. А з цим я знаю, що робити. По-перше, буду дарувати на якісь свята. <laughs> Завжди буду на день народження приходити з пастою. От тьощі дам в дорогу, вона 100% дуже буде скучати. Не буде їсти, буде просто згадувати, да? І так дивитись на цю пасту. І то... Клас. А так, наша задача до 25 грудня все це розпродати. У нас кожного дня йдуть замовлення, тому шанс, що щось ми розпродамо, є. Все розпродамо, шансу немає. Будемо їсти.
Якщо б ти продавав цей бізнес, за скільки б ти його продав?
Я порахував просто по апаратурі. Я думаю, що, ну, і що враховувати Інстаграм, 4 тисячі підписників, враховувати, що створені дизайни, готові наклейки, є ще якесь сир'йо, є апарати, все, що ви тут бачите. Ну, я думаю, 3 тисячі доларів це було б ідеально. Я за 3 тисячі доларів його купляв.
<laughs> Так воно не працює.
<laughs> Так не працює, да? Ну, там будемо домовлятися, не знаю. Треба спілкуватись. Може, за 10 продам тоді. Домовимося, будемо щасливі.
Тисяч гривень.
Да. Може і так. Може, пастою будете розраховуватись все життя зі мною. <laughs> Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPAK. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPAK. Всі контакти в описі під цим відео. Зараз хочу розповісти вам про складнощі і витрати в цьому бізнесі. Давайте розпочнемо зі складнощів. Постійно щось ламалось. Це холодильник, котрий сам коштує 6 тисяч гривень. Я його ремонтував десь двічі по 5 тисяч гривень. Апарат ламався, за котрий заплатив 3 тисячі гривень за ремонт, а по ітогу він зламався ще раз і більше ніхто не береться ремонтувати. Постійне підвищення цін на горіхи, на шоколад. Давайте про витрати. І так, поступово. Перше – це приміщення. 3,5 тисячі гривень плюс комуналка 4,5 тисячі гривень. Десь так виходило. Співробітник. Мені пощастило, що працювала моя Теща саме тут в Миколаєві, а до цього інші співробітники, вона працювала декілька годин на день. Ну, вона виходила один-два рази на тиждень, я платив за три, по 400 гривень. Далі це SMM-спеціаліст. І це всього-навсього 5 тисяч гривень, хоча на ринку зараз ціна 12 тисяч гривень, 12-15 тисяч гривень. Але це моя підписниця, вона веде декілька моїх інстаграм-сторінок, і тому така ціна бюджетна. Далі, рекламна кампанія. Дуже часто ми запускали рекламну кампанію, вона працювала в мінус. Так, приходили підписники, на сторінці вже 4 тисячі їх, але якщо прораховувати математику, постійно в мінус. Далі я попросив Варлама, він декілька разів був в мене на YouTube-каналі, він виробляє горіхи в меду, він також налаштував мені рекламу, це схожий продукт, але все одно ми працювали в нуль і десь навіть в мінус. І це показник того, що ну все, трешак. Якщо ми не можемо завдяки рекламі блогери в нуль, реклама в мінус, далі поїхали, да, це офлайн продажі. Це вже не витрати, це просто вже якісь факапи. Офлайн ми розмістили в багатьох магазинах у нас в Миколаєві. І я вам хочу сказати так, тільки в магазині Протеїнович, спортивний магазин, там ми заробляємо. І там нормальні ще й продажі, плюс-мінус. Всюди, де ми розміщували, мізерні продажі, залишки, продукція, вона портилась, і ми її викидали, щоб ви розуміли. Хоча ми потім зрозуміли, ага, треба, значить, кожні 3 місяці міняти і продавати через інтернет те, що ми забрали, а нове їм давати свіже. Це головняк, все одно портилась продукція, люди забували нам передавати продукцію, трешак. Далі з факапів і витрат. У нас була продукція, вершки, згущене молоко і крема. Класний продукт, користувався попитом, але поки доїжджав до клієнта, він портився. Постояв у клієнта там щось декілька днів, він вздувався. Тому що це скоропорт, його треба швидше їсти. Десь перегрілось в машині чи температура на вулиці, все портиться. Коротше, це повний мінус був по цій історії. І останнє, що мене вбило з усього цього, що я сказав, це коли дистриб'ютори, велика компанія, котра є дистриб'юторські компанії-партнери, вони спробували нашу пасту, їм сподобалось, вони обрали асортимент. І потім, коли запропонували всім своїм партнерам, всі їм відмовили, сказали, це складний продукт, і його ніхто купляти не буде в продуктових магазинах. Це треба заходити, ну, може, в супермаркети. Ну, заходити в супермаркети, це коштує немаленьких грошей. І в цей момент я зрозумів, А що тоді робити? Кому продавати? Тільки на промі, на розетці мене кожного дня там 1, 2, 3 замовлення приходить. І все. І там постійні клієнти з інстаграму трішечки клюють. І я вам трішки пізніше буду розказувати про цифри, скільки там ми в тиждень заробляємо, які витрати в тиждень, і по ітогу, чи є сенс в цьому взагалі.
День починається з того, що я буду зараз підготовлювати замовлення для відправки. Я хочу вам показати, як це виглядає. Оу є! Фартух, перчаточки такі. О. Можна сказати, замовлення готове. Мені здається, що я виглядаю досить брутально.
Ви уявляєте, навіть за ці 2 роки двічі вже переживає мій бізнес блекаут. І перший блекаут був в Одесі, і грянула зима. Я заходжу на виробництво, а там дубак просто смертельний. І уявіть, ти ж нічим не можеш обігрівати. Абсолютно. Мені казали, придбай генератор. Я думаю, такий, блін, я працюю там маленький плюсик, маленький генератор придбати за 50-60 тисяч гривень, ще бензу туди, чи там дизель, і все це робити. Я ж сподівався, що все це закінчиться. Коротше, захворіла моя співробітниця, звільнилась моя співробітниця, я найняв іншу співробітницю, вона в перший же день матами мене, що вона там чуть ли не захворіла, послала мене. І все, я навіть не шукав більше співробітників. Це стояло так от виробництво, я сам приходив, щось там замішував, щось там робив цю пасту. Я вирішив переїхати назад до Миколаєва. Чому? Тут було все краще з освітленням. І я переїхав, а виробництво залишилось там. Я довго думав, мені закривати його, чи все ж таки перевозити до Миколаєва. Я ж амбітна людина, я вірю в себе, вірю в продукт, бо він всім подобається. Всі, от навіть Льоха зараз замовив 2 кг шоколадної пасти. Да, Льоха? Ну, блін, ну це ж показник. Все, я вирішив перевозити. Знову витрати, перевозимо все до Миколаєва. Ми орендуємо приміщення. Недороге, до речі, приміщення, там 3,5 тисячі гривень плюс комуналка. Це дуже бюджетно, я вважаю. Ми все обладнуємо, витрачаємо гроші на електрику. В нас в якийсь момент ламається холодильник, це плюс 5 тисяч. В якийсь момент ламається апарат, це плюс 3 тисячі. В якийсь <laughs> момент ще щось. І, коротше, так постійно, що ви розуміли. Але постійно йшли на спад наші продажі. Хоча блогерів використовували, рекламу постійно запускали, ну про це трішки пізніше, все використовували, але все йшло постійно на спад. І ще й постійно зростали ціни на горіхи, на шоколад, через долар, там гривня обезцінювалась, да? Через те, що в принципі просто він <laughs> зростає. В якийсь момент шоколад вдвічі піднявся в ціні. Ми знаходили альтернативи. Коротше, складнощів неймовірно багато, постійно змінюєш всі прайси. Ой, всі мене зрозуміють, ті, хто займається виробництвом.
Наша продукция, которая делается немножечко в запас, для того, чтобы мы могли сразу справиться с хорошими заказами. Поэтому вот так вот разнообразные наши продукты уже готовы.
Так, давайте зробимо висновки. Які істочники продажів, реклами взагалі я використовував? Перше, це Instagram. Реклама через блогерів. Інстаграм-сторінка має бути, вона має бути красива. Ставте, будь ласка. Має бути красива, оформлена, вестись SMM-спеціалістом, і реклама у блогерів має бути. Реклама в Інстаграмі безпосередньо, коли ми натискаємо кнопку «Просувати» чи через Facebook налаштовуємо рекламу. Це теж ми використовували. Маркетплейси, Пром та Розетка. Чесно, кожного дня звідти приходять замовлення. Їх небагато. Один-два замовлення з кожної платформи, вони приходять. Далі, це Google Shopping ми використовували і використовували безрезультатно, тому що замовлення приходили, але ціна замовлення зазвичай на Google Shopping 200-400 гривень за конверсію. І це не рентабельно у цьому продукті. Може, я не правий, але у нас така історія. Офлайн-магазини ми розміщували в багатьох офлайн-магазинах і навіть в інші міста нас замовляли цей продукт, але, як бачите, повторних продажів і нема. Дистрибуція, як я розповідав, негативний досвід в тому плані, що двічі ми давали на пробу дистриб'юторам, всім сподобалось, все класно, але в роботу ніхто не взяв. Реклама через Варлама, котрий налаштовує рекламу через Facebook і на Instagram. Реклама в моєму YouTube-каналі. Постійно я чи знімав відео, чи дарував своїм гостям в інтерв'ю цю ложку здоров'я. Ну, всюди я намагався її показати. Реклама в моїх телеграм-каналах. Систематично, регулярно я рекламую свою продукцію в телеграм-каналах. І інколи підписники купляють. З самого початку купляли набагато краще. Рілси – це класна тема. Я впевнений, що я не допрацював. Ну, ми ще висновки зробимо. Рілси, вони мають давати результати. Їх треба робити набагато більше. Ми трішечки позаписували, прикольно, перегляди пішли, але ефекту не дало. І так, по доходам і витратам. Дивіться, давайте так, раніше було набагато смачніше по цифрам. Давайте до чого ми прийшли, до якого колапсу. Колапс такий. Доход за тиждень – це маржа, давайте назвемо так, маржа 2000 гривень за тиждень, 7 днів. А витрати в нас вже без SMM-спеціаліста, тому що це взагалі дуже великий був би мінус, без щоденної роботи спеціаліста на виробництві 2400 гривень. Це точка в нуль, це якщо б 2400, 2400, да, було. Так, воно інколи виходить так, там один тиждень 3000 прийшло, один 3,5, інший 1500. Ну, в середньому, ну, будемо чесними, в середньому 2000 гривень.
І того ми можемо порахувати, що в місяць 400 на 4, там мінус 1600 гривень. Ну, уявляєте, які маленькі цифри взагалі. Ну, це аж смішно про це розповідати. 2000 мінусуємо, мінус 2400 – це те, що у нас витрати на тиждень, помножимо на 4 тижні, мінус 1600, а ще враховуємо обладнання. Там, давайте так, знаєте, це як амортизація в автівці. Треба завжди враховувати. Там, холодильничок раз на 4 місяці ламається, 5 тисяч гривень. Обладнання там треба щось поміняти, 5 тисяч гривень. Щось десь там зламалася електрика, як в нас нещодавно, плюс там 3 тисячі гривень. Ділимо на 4 місяці, 3250. 3250 ми плюс 1600. І то мінус 4850 гривень кожного місяця. А ще якщо SMM-спеціаліст 5 тисяч гривень, це як мінімум ось так от. І ще якийсь форс-мажор, ще щось розбилось, ще щось спортилось і так далі. Ну, коротше, мінус двадцяточку можна сміливо так кожного місяця. Але хочу ще акцентувати увагу на тому, що якщо б цей апарат чи поменше апарат взяти додому, самому виготовляти, не витрачати гроші не на виробництво, не на SMM-спеціаліста, ні на кого не витрачати гроші, то, в принципі, цей бізнес там плюс 10 тисяч гривень чистого прибутку на місяць заробляти і все. Якщо вам це цікаво, звичайно. Якщо записувати постійно рілси і сконцентрувати увагу на цьому бізнесі, можна витягнути там на якісь цифри. Ну, я впевнений, що там до тридцяточки можна дійти. Але в мене такі думки, я хочу такий бізнес відкривати і вести, котрий є можливість масштабувати сотні тисяч гривень, що там, десятки тисяч доларів. От це цікаво, а 30 тисяч гривень перспектива, ну, не то, що мене не надихає, мою дружину не надихає. <laughs> Взагалі дуже важко прораховувати собі вартість продукту, тому що, по-перше, горіх жариш, він підсмажується, вага стає менше. Ти його закидаєш в апарат, воно залишається на стінках апарату, внутрі апарату. Це теж треба враховувати. Банка, наклейка, акцизна пленка. Ну, коротше, бачите, ну, величезна кількість всього. Які я зробив висновки всього цього? Якщо дистриб'ютори не беруть мій товар, нікому він не цікавий, раз. Якщо офлайн майже не продає, ну реально майже не продає, навіть в кав'ярні, в котру я постійно ходжу, там солодощі продаються, не купляли майже цей продукт. Реклама не працює, навіть коли профі налаштовує, він каже: Саня, я як собі налаштував на схожий продукт, не працює. І якщо не приділяти увагу, так як я не приділяв увагу, коли треба постійно записувати рілси, треба постійно приймати участь в сторісах. Якщо все це враховувати, То який сенс мені продовжувати тягнути цю хрому клячу далі? Я 2 роки намагався підняти цей бізнес. Я винний в цьому, обставини винні. І, в принципі, сам бізнес – це важкий продукт. Навіть Льоха, він займається виробництвом, він каже: Саня, просто це важкий продукт, котрий зараз майже нікому не потрібен. Може, ми помиляємось, бо є мастодонти, да, у нас в Україні. Я ніколи не вважаю так, що все, я правий, а от ніша погана чи платформа погана. Ні. І так, висновок такий, друзі. Я закриваю ложку здоров'я, розпродаю обладнання, розпродаю продукцію і дивлюсь в бік інших бізнесів. Буду відкривати їх і показувати все це на цьому YouTube-каналі. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобався цей випуск, для вас це було інформативно, цікаво, весь мій цей шлях побачити, підтримайте лайком, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, які у вас думки. Якщо вам цікавий подобний контент, підписуйтесь на цей YouTube канал. До нових зустрічей, друзі. Ми закриваємо виробництво горіхової пасти «Ложка здоров'я».
А що ти такий довольний?
<laughs> Ти записуєш, да? Задоволений нарешті. Не буду витрачати гроші зайві. А зайві гроші не буває. Гроші.
Ну, знаєш, бачиш, як кажуть професіонали, що бізнес або живе більше 2 років, або вмирає. Так воно і сталося, да?
Пройшло 2 роки, да?
Так воно і сталося. Новорічний настрій.
<laughs> Да. Так, друзі. Всім смачного.